Мінімальна запланована пенсія у дві тисячі двадцять шостому році – дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це лише на двісті тридцять чотири гривні більше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році, тоді як ціни зростають значно швидше. Так, минулого року річна інфляція склала дванадцять відсотків, а до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, за прогнозами, показник становитиме понад одинадцять відсотків. Проблема в тому, що прожитковий мінімум в Україні давно не відповідає реальності. Через це занижені всі пенсії та соціальні допомоги. Та й сама допомога не системна, а щоб отримати її, люди змушені збирати документи та стояти в чергах. Є й інші проблеми. Питання житла для переселенців досі не вирішене. Підтримка сімей з дітьми не покриває навіть базових потреб, а система реабілітації ветеранів усе ще далека від європейських стандартів. Головна причина – соціальна система працює за старим принципом. Гроші йдуть не за людиною, а за установою. Тож уряд анонсував зміни. Міністр соцполітики Денис Улютін заявив, що готується нова методика розрахунку прожиткового мінімуму, орієнтована на стандарти Євросоюзу. Планується впровадження цифрових сервісів, зокрема для координації евакуації та нові програми житла для В П О. Для сімей запускають пілотний проєкт «Соціальна домівка» та розширюють принцип «гроші ходять за дитиною». Також планують покращити систему реабілітації ветеранів. Отже, уряд планує змінити принципи надання соціальної підтримки для багатьох категорій громадян. Головна мета – перейти від точкової допомоги до системної, орієнтованої на людину. Поки що реформа виглядає декларативно. Законодавчі зміни просуваються повільно, а конкретних термінів та фінансових гарантій держава не називає. Тож головне питання залишається відкритим: чи справді соціальна політика стане орієнтованою на людину, а не на систему? А як ви вважаєте, чи вистачить цих змін, щоб реально покращити життя людей? Напишіть у коментарях.